Продовжуємо секатором різати хащі. Як класно обрізає. Так. А ну, що це таке? Спеціалісти теж зараз мені будуть писати якусь дурню. Не знаю, що це таке. Так, а ну розкажіть, що це за деревина? Колись я був малий, то в мене дід був, то він з цієї деревини трубки робив, щоб сік точити. Березовий. Це вважається бур'яном. Хто не в курсі, якщо буде переживати, що я деревце зрізав, то не переживайте. Це бур'ян його. Отакі всі молоді корчаки треба вирізати. Того, що вони заростають і виходить дуже джунглі. Так, де тут ще щось таке? О, он диви, який здоровий корчара. І тут ще, о, так само дички оці во колюхачі, диви. Які колюхи. О. Раз. І все. Ага. Це вже не хоче так легко. Ось такі о корчаки. Це все. Я не знаю, як слово подлежить по-українському. Належить зрізати. Тож це вважається бур'янами. І воно, виходить, захаращує територію. Отакий ось діаметр. Раз. І пішло. Раз. Ну тако. Опа, не можу попасти. Як класно розходиться. Тікай.